Вітаю вас.
Я.
Вибачте за затримку.
Ні, ми вас вибачаємо. Дякую.
Я не навмисно.
Вставайте, вам з якої краще сторони?
А у вас яка робоча?
У мене? Це треба у Катю запитати. Катя, яка в мене робоча сторона? Обидві окей.
З боку ОВА тиск? Дивіться, ну, не було такого.
Ні, на мене не вчиняли жодного тиску. Мене там майже 2 години допитувала. Вони висловили мені недовіру, враховуючи ці обставини. Не я, а журналісти деякі тут присутні, не будемо на них показувати пальцем. Давайте ви нас вже відпустите, бо нам ще треба їхати до нотаріуса.
Мені не треба.
Вам не треба. А можна я тоді піду?
Огородник. Онищенко. Пінчук. Федорич. Так. Погорєлов. Оливя.
Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, питання дострокового припинення повноважень секретаря міської ради приймається шляхом таємного голосування. Тому прошу лічильну комісію розпочати процедуру таємного голосування.
Прошу. Підходимо.
36, 37, 38 бюлетенів за.
38 бюлетенів за дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради 8 скликання Куртєва Анатолія Валентиновича.
Шановні колеги, є запитання до голови лічильної комісії? Може, стосовно процесу голосування, результатів? Немає, так? Добре. За результатами таємного голосування оголошую про прийняте міською радою рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради Куртєва Анатолія Валентиновича та виключення його зі складу виконавчого комітету Запорізької міської ради. Рішення прийнято 38 депутатами Запорізької міської ради.
Я не обіцяю, що якщо буде ваша ласка, ви оберете мене, я займу цю відповідальну посаду, ми на наступний ранок прокинемось в іншому місті. Ні, нам треба багато працювати. Працювати разом, працювати на краще.
І основне, я говорила про це не один раз з цієї трибуни, про те, що в місцевому самоврядуванні в Запоріжжі має завжди перемагати публічний інтерес. Підкреслюю, публічний. Це обов'язково. Тобто ми працюємо для людей. І я думаю, що якщо ми разом в цьому напрямку з обласною адміністрацією, з військовими, з правоохоронними органами, з центральними органами виконавчої влади почнемо працювати в цьому напрямку про публічні інтереси, про відкритість, про прозорість, то обов'язково, обов'язково містяни зрозуміють, що Запоріжжя – це те місто, яке не можна назвати недолюбленим, тому що ми з вами його любимо. І зараз про це говоримо і робимо все можливе, щоб так і було.
Голосування щодо проекту рішення про обрання секретаря Запорізької міської ради. Кількість виданих бюлетенів 37. Кількість невикористаних бюлетенів 27. Кількість бюлетенів, визначеними недійсними 0. Кількість голосів за обрання секретаря Запорізької міської ради Харченко Регіни Владиславовни 37. Кількість голосів проти 0. Кількість утримались 0. Результати голосування затверджено.
Якщо питання, чи тиснув я на Анатолія Валентиновича Куртєва, мною вчора було зроблено йому декілька дзвінків. Я запрошував його на зустріч для того, щоб обговорити в тому числі сесію, тому що депутати, ну зрозуміло, ми комунікували з депутатами. Зрозуміло, вони приходили, тому що ну, Запоріжжя – це обласний центр. Ну, це зрозуміло, точно комунікації були. Я розумів, що так чи інакше ми побачимо те, що сьогодні ми побачили. Тож Анатолія Валентиновича Куртєва я вчора запрошував для того, щоб ми провели перемовини, як спільно виходити з тієї ситуації, яку ми всі побачили. На жаль, мені не вдалося зустрітися з Анатолієм Валентиновичем, хоча до цього ми спілкувалися, і я не можу привести фактора, в якому б я міг на нього тиснути. Ну, не було такого.
Експерти, фахівці, люди, які дійсно на своїх місцях, вони залишились. Залишився пан Гординський, залишився пан П'ятницький, залишився керуючий справами виконавчого комітету пан Галтвенко Олександр. І виходить, що в нас приходять три нові заступники.
Перший заступник, я так розумію, він буде керувати процесами, пов'язаними з допомогою в питаннях обороноздатності. Основне, про що ми говоримо, співпраця з правоохоронними органами, фортифікаційні споруди, вся ця історія. Приходить чудова людина, чудова жінка, професіонал, просто я особисто не була з нею знайома, але багато чула хорошого, пані Елла Сліпян. Вона буде займатися, якщо я не помиляюся, це питання медицини, муніципальне управління, так, і ще щось, ну, якісь відповідні комунальні підприємства. Білов Сергій Олександрович, один з найпотужніших менеджерів в сфері нових ідей, розвитку культури, реформ. І от все те, що є хороше, мені здається, в публічному просторі про Запоріжжя, так, наші виставки, наші театри, якісь наші нові ідеї, нові музеї, це все зроблено його руками. Я певна, що він впорається, йому переходить освіта, культура, соціальний захист. У понеділок була відповідне засідання фракції, на якій після того, як, до речі, не я, а журналісти деякі тут присутні, не будемо на них показувати пальцем, вони повідомили, що є погодження на секретаря з Офісу президента. Я не приховую, що мені цю новину офіційно озвучив Іван Сергійович. Він викликав мене на зустріч і сказав, що ми вважаємо, що ви гідні бути на цій посаді. Ми гарантуємо вам команду, ви впораєтесь, тому давайте щось змінювати, тому що далі гірше якби ніхто не хоче. Ми хочемо тільки краще. І от в понеділок відбулося засідання фракції. Фракція мене там майже 2 години допитувала про всі обставини, задавала запитання, хто мені дозволив там поїхати на цю зустріч. А я ж голова фракції, кажу, ну мене ж не запрошували як голову фракції, мене запрошували як депутата такого звичайного, як і вас. Вони розцінили це як неповагу до них. І звертаю вашу увагу, що мене ніхто там не позбавив, не виключив. Просто всередині фракції є відповідні посади, і от я там 3 роки займала посаду голови фракції, вони висловили мені недовіру, враховуючи ці обставини і відповідні публічні там висловлювання і все інше, але я залишаюсь і далі буду залишатися депутаткою Запорізької міської ради від фракції «Слуга народу».
Я дійсно вважаю, що актуальність військової адміністрації на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок вона була. Що стосується подальшої дії, я дуже сподіваюся, що той колектив, який сьогодні призначений депутатами міської ради, точно покаже свій результат і потім рішення буде прийматися найвищим керівництвом нашої держави. Я думаю, що у всіх нас немає права, немає часу на розкачку. Всі ми маємо надшвидко показувати результат, тому що саме такий є запит у суспільства. Тож давайте через короткий проміжок часу актуалізуємо те питання, яке ви задаєте.